Починаємо засідання нашої постійної комісії. На порядку денному перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Світлана Михайловна, будь ласка.
До фінансового відділу надійшли листи від головних розпорядників коштів щодо уточнення показників селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нами узагальнено матеріали та пропонується внести зміни до бюджету за рахунок таких джерел фінансування. Ну, по-перше, це субвенція з державного бюджету, яка виділена нашій громаді в сумі чотири мільйона чотириста п'ятдесят дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень на створення сучасного освітнього простору. Кошти цієї субвенції, для того, щоб використати їх, вони потребують співфінансування з нашого бюджету. Тому за рахунок вільного залишка пропонуємо виділити кошти п'ятсот сорок чотири тисячі, і загальна вартість проєкту буде коштувати разом із субвенцією чотири мільйона дев'ятсот дев'яносто шість тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Крім цього, за рахунок вільного залишка пропонується збільшити кошти у вигляді субвенції державному бюджету в сумі триста тисяч для ем, Служби безпеки України, сто вісімнадцять тисяч вісімсот дитячому садку «Волошка» для харчування дітей протягом другого півріччя. Потім на виконання програми розвитку освіти сімдесят чотири вісімсот для виплати грошової винагороди сімдесяти трьом учням згідно порядку надання цих коштів. Також дитячій юнацькій спортивній школі п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня на оплату водопостачання, Дерезуватській гімназії сто п'ятдесят одна тисяча, тисяча на оплату електроенергії і два мільйона на поповнення резервного фонду. Загальна сума вільного залишка, яка спрямується у видаткову частину, складає три мільйона двісті чотири тисячі двісті п'ятдесят одна гривня. Також пропонується уточнення бюджету за рахунок перевиконання коштів доходної частини за результатами п'яти місяців. Сума перевиконання, яку ми пропонуємо для уточнення, складає двісті дев'яносто тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень і планується направити на програму житлово-комунального господарства в сумі сто дев'яносто вісім тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. Це на оплату послуг по стихійним уборці стихійних сміттєзвалищ та на санітарне очищення вулиць. Потім на програму розвитку культури двадцять шість сто Також в цій програмі є заходи, м, які <clears throat> потребують оплати транспортних послуг для того, щоб е, спортсмени наші взяли участь в спортивних змаганнях, які відбуваються в інших громадах. Е, Добричівському ліцею двадцять три тисячі чотириста двадцять дві гривні – це на оплату послуг по сертифікації енергетичної ефективності. І також по програмі розвитку культури, фізкультури і спорту сорок дві тисячі шістсот – це на виготовлення облікової документації на пам'ятники археології. Також є у нас листи, які е, потребують переміщення в межах фінансового ресурсу установи. Е, ну, от, наприклад, Яворницький ліцей за рахунок економії коштів по зарплаті, яка склалася внаслідок незайнятих вакантних посад та виплату лікарняних, кошти в сумі дев'яносто дев'ять тисяч шістдесят три гривні е, пропонується направити на оплату послуг по ремонту підвіконь в ліцеї. Е, Також е, відділом культури, е, як ви знаєте, в бюджеті ми закладали тридцять тисяч на придбання тифлокомплексу, це комп'ютер для осіб з вадами зору, але на сьогодні вартість його зросла, тому потребує ще чотири тисячі вісімсот. І також переміщаються кошти із е, програми на бібліотеки для того, щоб придбати цей тифлокомплекс. Е, Також у нас е, на сьогодні депутатам е, обласної ради Пустової підписано пропозиції на використання коштів субвенції на виконання е, доручень. Е, шістдесят тисяч ми плануємо направити на виплату матеріальної допомоги соціально незахищеним верствам населення. І також є у нас переміщення, це по програмі е, пожежної безпеки, кошти, які планувалися на придбання пожежних гідрантів, в зв'язку з тим, що зараз відбулося коригування вартості цих гідрантів, кошти планується в сумі вісімдесят тисяч зменшити по спецфонду, які планувалися на придбання, а перемістити до загального фонду на оплату послуг по встановленню гідрантів, а також на придбання е, ну, пожежного обладнання на п'ятдесят тисяч. Це все в межах програми, і ці переміщення не потребують додаткових фінансових вкладень. Це не все.
Питання, питання будуть? Голосуємо. Віла за. Константинова за. Юдніков за. Дякую.
Ага. Рішення тоді.
А, ні,
Нічого.
Добрий день.
Добрий день. Так, друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер дванадцять нуль сім п'ятдесят дев'ять дроб вісім про надання згоди на безоплатне прийняття майна до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади.
Да, п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого депутатами селищної ради було прийнято рішення про надання згоди на прийняття, на безоплатне прийняття до комунальної власності елек-, накопичувача електростанції Є С С сто двадцять ка ве. Пропонується з метою уточнення назви обладнання і складових цього обладнання пропонується внести рішення в попереднє рішення зміни і викласти перший пункт в наступній редакції: надати згоду на безоплатне прийняття від комунального закладу «База спецмедпостачання» Дніпропетровської обласної ради до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади гуманітарної допомоги, електростанцію контейнерного типу з накопиченням електроенергії в комплектації чотирнадцять одиниць.
Питання будуть? Голосуємо. Біла за, Константинова за, Ю... Юдніков за. Третє питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року номер одинадцять дев'яносто п'ятдесят вісім дроб вісім про надання згоди на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади.
Да, до складу гуманітарної допомоги входили два трактори. З метою уточнення переліку майна пропонується додати до двох тракторів ще два ковша і прийняти рішення про внесення змін в пункт один попереднього рішення, надати згоду на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги від комунального закладу «База спецмедпостачання» Дніпропетровської обласної ради до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади згідно з додатком, в якому перелічені два трактори і два ковші.
Голосуємо. Біла за, Константинова
За.
за, Юдніков за. Так, комісія розглянула усі питання, да.
Дякую.